Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам розказати про польський сайт Allegro. Це щось наподобі нашої української розетки. Тут є всі товари, ті, що є в польських магазинах. Тобто, наприклад, з електроніки тут телефони, ноутбуки, телевізори, холодильники, там одежка є, меблі для дому, супермаркет, тут в основному продукти ті, що не портяться. Також є машини можна купити тут, нерухомість. В общем, дуже класний сайт. В свою очередь я ще хочу вам пояснити, як зробити свій перший закуп так, щоб у вас все пройшло гладко, щоб посилка прийшла вчасно і тоді, коли ви її ожидаєте. І взагалі, щоб вона прийшла до вас, щоб не було ніяких проблем і ви не їздили по місті, потім її не шукали. Давайте для початку я вам покажу свої закупи. То ви зараз на екрані бачите товари, ці всі товари, які я купляв. Як ви бачите, у мене тут їх досить так нормально назбиралося. Тобто я знаю, про що я говорю. У мене тут 6 сторінок, на кожній сторінці в середньому так по 30 товарів. В основному у мене тут товари для комп'ютера, бо я займаюся зборкою комп'ютера. У мене, кстати, на каналі є пару відео, як я збираю комп'ютер. Можете зайти подивитися на зборки комп'ютера. Всі запчасті я заказував на цьому сайті. Ну що ж, давайте приступимо. Для початку нам потрібно, само собою, на цьому сайті зареєструватися. Давайте я перейду в інший браузер, щоб там не виходити. Нажимаємо на самому сайті Allegro, тут справа буде «Залогуйся», нажимаємо її. Тут знизу нажимаємо «Зареєструватися». Нажимаємо конто звикле, а якщо ми фірма, то конто фірмове, а якщо ми создаємо аккаунт суто для себе, то конто звикле. Тут вписуємо свій email. Тут придумуємо свій пароль. Кладемо, що нам є 18 років, тут якщо нам немає 18 років, тут якщо нам є 18 років, мені є 18 років. І тут нажимаємо галочку, тобто ми згоджуємося з правилами цього сайту. Нажимаємо «Зареєструватися». Ага, мені зазначило, що в паролю мусить бути одна велика літера. Кстати, потрібно вписувати пароль на англійській мові. Мусить бути велика літера, маленька літера і цифра. Після того пароль підтвердиться. І нажимаємо «Зареєструватися». Тут показує, що на нашу електронну пошту пішла смс-ка. Ми повинні перейти на свою електронну пошту і підтвердити. Давайте я перейду на свою електронну пошту. Так, от в мене є повідомлення від цього сайту Allegro. Тут пише одразу, що підтвердження реєстрації. Я підтвердив. Удалося зареєструватися на цьому сайті. Так, після того, як ми підтвердили реєстрацію своєї електронній пошті, ми переходимо на саме Allegro, і нам тут сам сайт Allegro пропонує зразу купити Allegro Smart. Можна купити за 11 злотих на один місяць Або кожен місяць по 4,08 за цілий рік, тобто 49 злотих за рік. Я же в свою очередь був купив за 49 злотих на рік. Я зараз вам поясню, що це таке. Це не є мусово, ви можете це не купляти. Але це дуже класна фішка. Я ж рекомендую купити на 49 злотих на рік, якщо ви будете робити більше 10 закупів за рік. Це вам зекономить гроші. Получається, Allegro Smart — це є дармова достава, якщо товар коштує дорожче, ніж 40 злотих через пачкомати. Тобто, ви бачите, тут пише пачкомат, пункти odbioru oraz darmowy kurier. І я хочу вам показати за рік, скільки мені вдалося зекономити завдяки цьому Allegro Smart. Тобто за рік я заплатив за Allegro Smart 50 злотих і мені вдалося зекономити на посилках 602 злотих. Тільки це все залежить від того, як ви зачасто будете закуплятися. Якщо ви будете закуплятися на цьому сайті більше 10 товарів за рік, і ті товари будуть коштувати дорожче, ніж 40 злотих, то вам вигідна ця функція. Так, давайте я на цьому сайті щось собі куплю. І ви побачите від самого початку до кінця, як ви бачили, як я реєструвався на цьому сайті, і на цьому аккаунті я щось куплю, і ви вже побачите сам фінал, як я забираю покупку з пачкомата InPost. Кстати, на цьому сайті ще є така фішка, як монети. Продавці, які виставляють свої товари, на деякі товари викладають ще монети. Наприклад, тут, якщо я куплю цей телефон, то мені на моє конто впаде 6 монет. Якщо я назбираю 10 монет, мені дають купон, одна монета рівно одному злотові. Тобто, якщо я назбирав 10 монет, мені дали купон на 10 злотих. І цей купон я можу використати на ті товари, які коштують вище, ніж 40 злотих. Це дуже прикольна така фіча. Да, це свого роду, як можна сказати, як скидка, але це не скидка. Наприклад, так як я постійно закупляюся на Allegro, я ніколи не дивлюся, чи є ці монети, чи немає ці монети. Але я вам так скажу, що на своєму аккаунті я приблизно так за 3-4 місяці я постійно назбираю на один купон. Бувало таке, що я назбирав навіть на купон 20 злотих. Тобто я назбирав 20 монет, обміняв його на купон 20 злотих, купив собі товар за 40 злотих, використовуючи купон, і я заплатив за той товар тільки 20 злотих. Так, давайте я зроблю закуп і покажу вам до самого кінця. Я хочу собі купити димовушки. Я вже підготував назву цих димовушок, щоб зараз перед вами це не шукати довго. От ці димовушки. Так, купляю я з цього аккаунту, що тільки що зареєструвався. Тут ми маємо доставу. Постійно, головне запам'ятати, коли ми собі вибрали, наприклад, товари, і перед тим, як нажимати «Купити зараз», потрібно нажати на доставу і подивитися, в який спосіб ми можемо заказати посилку на даний товар. Тобто ми бачимо odbiór на адрес, odbiór за побиранням, це означає те, що ми можемо відобрати і зразу оплатити, тобто ми не мусимо оплачувати наперед.
Пункті. Пункті. Пункті.
Наприклад, я зараз тут можу заказати через пачкомат InPost і не оплачувати зараз, а прийти до самого пачкомату, оплатити там і забрати свою посилку. Це Як, наприклад, якщо я буду переживати, що мені не прийде посилка, то вона мусить прийти, бо інакше я її не оплачу. Але також тоді посилка коштує на 3 злоти дорожче. Але я ж, в принципі, постійно всі свої посилки заказую і оплачую наперед, і вони постійно приходять, все нормально. Типу, даже було у мене такий раз, що я був заказав обудову для комп'ютера, а замість обудови в мене прийшла клавіатура. Я написав до продавця, кажу, так і так, я вас заказав обудову, а мені прийшла клавіатура, що за приколи, типу. І вислав йому фотку, він каже, типу, що все, нема проблем ніяких, ти мені зроби зворот клавіатури, а я тобі вишлю обудову. Ну і в принципі за 2 дні прийшла обудова. Да, в принципі, мені треба було зачекати 4 дні, бо вона мала би прийти би за 2 робочих дні обудова, а так вона прийшла клавіатура, я зробив зворот, він мені вийшла обудову, і вийшло так, що я чекав вже 4 робочих дні на обудову. Ну, буває, в принципі, буває. Бачите, тут є зворот. Тобто будь-який товар, який ми купили на цьому сайті, нам дається 14 робочих днів на поворот цього товару, якщо він нам не підійшов, не сподобався. Протягом 14 робочих днів повернути до продавця, і він нам зобов'язаний вернути гроші за то. Тому я ніколи не переживаю за те, що я оплачую наперед, тому що я так можу в будь-який момент скасувати своє замовлення, або навіть коли воно прийде до мене, його відіслати назад, зробити взворот, і мені продавець змушений вернути за то гроші. Якщо я закажу, само собою взворот є безплатним, але якщо я заказую через пачкомат InPost, як ви бачите. Давайте я вже куплю ці димовушки, і ви побачите повністю сам закуп. Так як я був зареєструвався на цьому сайті, ви самі бачили, я не вводив ні своє ні ім'я, ні прізвище, ні чи я там на якійсь фірмі і так далі. Тут потрібно вписувати всі свої дані чесно, тому що я хочу, щоб посилка прийшла на мій адрес, на моє ім'я, щоб смс-ка з кодом відбору до пачкомата прийшла на мій телефон. Тому тут вписуємо все. Правідлово, ні. Тому тут вписуємо все вірно. Давайте я вписую свої дані. Тут фірма, ну я фірми не маю, так що я тут фірму не пишу. Тут пишемо вулиця і номер будинку. Кстати, вулиця і номер будинку тут, де ми проживаємо в Польщі. Не український, а саме тут, де ми тепер проживаємо в Польщі. Навіть якщо ви в ближайший місяць хочете змінити свій адрес, цю вулицю і номер будинку можна в будь-який момент в настройках змінити. Це немає проблем. Тому вписуємо зараз вулицю і номер будинку туди, куди ми зараз заказуємо товар. Тут ми вписуємо код почтовий. А тут вписуємо місцевість, тобто назву нашого села або міста.
Край, само собою, Польща. І номер телефону. Для того, щоб прийшла нам смс на наш телефон, і ми змогли відобрати свою посилку в пачкоматі, або міг сам продавець з нами зв'язатися, для того потрібно номер телефону. Номер телефону, само собою, мусить бути польський. Так, після того, як ми вписали всі свої дані, нажимаємо «Записатись». Все, тепер у нас вже вгорі появилось наше ім'я, прізвище, адрес, куди прийде наша посилка, тобто в то місто, куди прийде наша посилка, і наш номер телефону. Автоматично, коли ми там змінимо свій адрес та переїдемо в інакше місце там, чи в інакше село, ми можемо тут нажати «Змінити адрес», ми можемо зразу змінити. Тут ми можемо нажати, чи я хочу фактури. До цього, ну, в принципі, мені фактура не потрібна. І тут ми вже вибираємо, куди ми хочемо, щоб прийшла наша посилка. Чи кур'єром, чи пачкоматом. Я же хочу, щоб посилка прийшла мені в пачкомат. Мені же сам сайт зразу вибрав саме ближчий пачкомат до мого адресу. Бачите, показує 291 метр до мого адресу. Я же можу змінити цей адрес, може там на інший пачкомат, можу нажати «Змінити пункт». Мені вже вибиває карту мого міста і показує, де в моєму місті є ще пачкомат. І я можу вибрати будь-який інший пачкомат. Наприклад, я вибираю цей, набираю вибір, все. І показує, що 437 метрів до цього пачкомату. Цей пачкомат чуть далі, але він мені по дорозі до роботи. Так що я вибрав собі цей пачкомат і пише опис при маркеті Tesco. Кстати, якщо ви тут писали невірно адрес, невірно код поштовий, невірно місто або там село, то коли тут сайт автоматично почне показувати пачкомати, він вам виб'є неправильний пачкомат. Тому коли ви нажимаєте «Змінити пункт», тут мусите вибити ваше місто. Так, після того, як ми вибрали, який спосіб ми хочемо купити цей товар, нижче ми можемо написати інформацію якусь до продавця там. Вона не мусова, але якщо б ми хотіли щось продавцеві повідомити, наприклад, як, наприклад, там купляли би там чи якусь техніку, чи там одежку, наприклад, і ми могли б тут би вказати, наприклад, розмір одежки або колір одежки, так. Тут же знизу метод оплати. Можемо оплатити картою. При нажатті відкривається таке віконечко. Тут ми вписуємо свій номер карточки спереді, дату на карточці і три цифри ззаді. І оплачуємо картою. Або оплатити бліком. Я же переважно постійно оплачую бліком, мені так більш проще, у мене в телефоні є аплікація від банку. Я в ті аплікацію заходжу, нажимаю блік і мені генерує код.
Я зараз вам все продемонструю. От в мене аплікація від IPKO.pl, банк польський. Я вже нажав тут блік, або szybki przelew. Тобто ми заходимо на свою сторінку з банка, перекидаємо сюди гроші. Ну, я думаю, це саме довше, це саме найудобніше. Саме проще це карта платніша або бліком. Я користуюсь постійно бліком. Демонстрація, наприклад, бліка. Нажав на блік і хочу заплатити. Нам зразу показує, що 24 злоти 80 грош коштує сам товар, і ще плюс 9 злотих коштує сама посилка через пачкомат. Якщо б я би підключив, наприклад, Allegro Smart, мені би це все одно коштувало ще плюс 9 злотих. Але якщо б я вже, наприклад, купив би 10 у цього продавця, 10 таких димовушок, то мені би товар був би вже безплатний. Получається так, що за 10 димовушок я заплачу майже 50 злотих і доставка безплатна. А так я заплачу 33,80 разом з доставою і за 5 димовушок. Так, я нажимаю заплатити з бліком, мені автоматично відкривається віконечко таке бліка. Я на аплікації від IPKO нажимаю код блік, і мені сама аплікація робить генератор такого коду, який я зараз вводжу сюди. 301 721. І купити плащ. Я нажав купити плащ, тут підтвердження платності в аплікації банковій. Мені автоматично на аплікації пішло підтвердження таке, що я мушу підтвердити, чи так я купляю даний товар. Я нажимаю, що так, що я купляю даний товар. Тут показує, що 33 злоти 79 грош. Окей, все, я підтвердив. Як ви бачите, покупка пройшла успішно. Тут пише, що дякуємо за закуп. Купив предмет від одного продавця. <laughs> Якщо чесно, сложнувато одразу читати по-польськи і переводити на українське. Тут пише: купив przedmiot od jednego sprzedawca. Статус твоєї платності закончений. Ми можемо перейти в мої закупи. І в закупах я вже бачу свій товар, який я купив за 24,80 і загальна ціна 33,79. Szczegóły закупи – це опції закупу. При нажатті на опції закупу показує сам закуп, показує пункт, до якого прийде закуп, мої дані показує, також показує номер самого замовлення, твоє відомості до sprzedawca. Тобто це те, що ми могли написати. Якби це було одежка, то ми б написали, що я хочу, наприклад, там колір чорний, розмір М. Твоя посилка прийде в понеділок 22 лютого, одразу пише, що я оплатив через Блік 33 злоти 79 копійок і показує, що сьогодні я оплатив. Статус платності, платність закончена. Все, товар повністю куплений, товар прийде мені на пачкомат, тут показує. Мені 22 лютого прийде, в понеділок прийде смс на телефон з кодом до відбору.
Так, код відбору, зараз покажу, як він виглядає. Код відбору виглядає так. Тобто приходить смс-ка, в смс знизу сам код відбору і пише, що пачка чекав в пачкоматі, пише, на якій вулиці той пачкомат знаходиться. Якщо пройде 48 годин і ми не заберемо пачку з пачкомата, то пачка вернеться до продавця. У нас є рівно двоє робочих суток, щоб забрати пачку з пачкомата. Тому що тепер дуже сильно я не знаю, чи це правда в кожному місті, але в моєму місті дуже сильно ці пачкомати переповнені, і саме вони тепер зробили такий термін, щоб пачка довго не сиділа в пачкоматі. Дають там 2 сутки, щоб ми забрали пачку. Але це дуже зручно, тому що я в будь-який момент можу приїхати до пачкомата і забрати свою пачку. Бо якщо, наприклад, я зараз закупив через Пошту Польську, так, вони працюють там з 9 до 6, а якщо я працюю так же само ці години, і я працюю 6 днів в неділю, то що мені приходиться брати вихідний на роботі, щоб забрати свою посилку. А щоб забрати свою посилку з пошти, то я мушу підтвердити, що є я. Тобто я мушу принести або права, або там карта побиту, або паспорт, бо мусить бути написано моє ім'я і прізвище і моя фотка, що є я. Бо інакше мені на пошті не віддадуть посилку. А до пачкомату можу я підійти я в будь-який момент, без ніяких документів, просто з телефоном, з кодом відбору, вписую номер телефону, після того вписую сам код відбору, мені скринька відкрилася, я забрав пачку, закрив, пішов, не треба ні під кого підлаштовуватися, після роботи собі спокійно поїхав і забрав. Завтра ж тоді, коли приймуть мій закуп, оформлять його, я зможу вже тоді слідкувати тут за посилкою, де моя посилка знаходиться, чи ще у продавця, чи вже в самого там кур'єра InPost, який везе мою посилку до пачкомата. Поки не приймуть мій закуп офіційно, то я можу анулювати закуп і мені гроші автоматично вернуться на мій рахунок. А навіть якщо мій закуп приймуть і посилка поїде до мене, я в будь-який момент можу, тут буде вже появиться зробити зврот, я в будь-який момент можу зробити зврот посилки до продавця, і мені все одно вернуть мої гроші. Або якщо прийде посилка, або посилка буде якась непонятна, може щось ушкоджене, або ще щось. Тут знизу є проблема з закупом. Тобто ми можемо в будь-який момент відкрити такі переговори з нашим продавцем. Якщо у нас, наприклад, посилка прийшла ушкоджена і не було про це функції звороту або щось типу цього, ми відкриваємо переговори з продавцем. І якщо продавець не визнає свою вину, а ви там справді не були винні, то протягом 2 днів ви мусите закрити цю дискусію. Якщо ви протягом 2 днів не закриваєте ці переговори, в справу влізає сам сайт Allegro і починає з продавцем вияснювати цю проблему. Чому переговори ведуться 2 днів і не закриваються. Якщо продавець справді винуватий в цій справі, то сайт Allegro вам вертає гроші і вже він сам розбирається з тим продавцем.
Ну що ж, на даний момент в мене все. Давайте я тоді вже включуся тоді, коли будете за посилкою. Так, перед тим, як я буду йти ще забирати посилку, я вирішив показати, як міняються опції закупу нашого товару, тоді, коли продавець офіційно підтвердив нашу покупку. Як бачите, сьогодні вже 19 лютого, майже 3 година обіду. Давайте я вам покажу, як же змінилися опції закупу. Szczegóły закупу. От моя посилка, і тут показує, що моя посилка вже в дорозі. Наступний пункт — це час на odbiór, тобто це вже посилка буде в пачкоматі і вона буде чекати, коли я її заберу. Як показує, понеділок, 22 лютого, вона повинна бути вже в пачкоматі. Також нижче появилося, що можна зробити зворот деталі якоїсь з товару або в загальності цілий товар можна вже вернути до продавця протягом 14 днів. І ще нижче вже відкрилася така функція якраз тої дискусії, проблеми з закупом. Тобто ми відкриваємо цю дискусію, і продавець повинен її вирішити за 2 дні. Якщо ми не закриваємо її за 2 дні, то в справу влізає Allegro, тобто адміністрація Allegro, і вона починає вияснювати, в чому саме проблема, чому ця дискусія не закривається. Так, от вже настав понеділок, як бачите, пачкомат знаходиться біля маркета Tesco, мені прийшла смс з кодом відбору. Коли підходжу я до пачкомата, нажимаю польський, далі меню, потім відбір пачки, уводжу свій номер телефону, той номер, на який мені прийшла смс-ка. Я нажимаю затвердити, після того уводжу сам код відбору. Нажимаю затвердити, і мені відкривається моя скринька. Кстати, сама пачка упакована дуже так якісно, немає ніяких претензій. Отак виглядають димові шашки для фотосесій. Все так, як я заказував, 5 штук. Збоку положили сам чек до товару. В чеку зразу враховано ціна посилки, тобто сума, за яку я заплатив загально 33 злоти 79 грошей. Давайте я ще зараз покажу вам опції закупу на самому сайті Allegro, як вони змінилися. Як бачите, в опціях закупу статус посилки вже доставлений. 22 лютого в 2 годині 19 минут я її забрав з пачкомату. І тут якраз висвітлюється дата і година. Надіюсь, це відео було комусь полезним. Сорян, що воно вийшло таким длинним, але я хотів подробно об'яснити про сайт Allegro. Дякую за перегляд. Всім пока, всім удачі!